О, це вже покраще, бачите? Я колись нив, що це саме ото. Будь ласка, тепер. Опа! Що таке? Диви. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Що це було? Ти хто? Ху-ху-ху. О, мене щас інфаркт буде. О, no! Тихо. Шиш. Який вісюн. Б, у мене ще на всю включена музика. Ух, він ушов. Він ушов. Ого, це, конечно, потвора. Це, конечно, нічого себе. Ого. Ху-ху. Та. А як виживати мені? Як хоч щось строїти, не знаю. О, ні. Тільки не кажи, що десь herobrine. Тут herobrine, до речі, якщо що, ви- що.